Всім привіт! Покажу вам, що купила в Carrefour. Наскільки я купила? На 28,51 сантим. Дивіться, які гарні піони я купила. Вау! 5,50 вони коштують. Один буде ще два. Розцвітати. Дивіться, які гарні. Що ще купила? Туалетну бумагу таку купила. Ой, яка величезна. Ось таку туалетну бумагу. Так. Воду. Воду для кавової машинки. Полуницю купила французьку. Пахнючу. 2 євро така коштує. Дуже гарно пахне. Це вже домашня. Як домашня. Помідорки купила отакі, як завжди. Це такі асорті фермерські. Чи те і биче серце є, різні є. Тепло у нас вже, то купила панаше. Це якась рекламка. Купила практично всі води. Купила солодке шампанське. Таке щось добреньке. Безалкогольне. Будуть гості, діти, я от таке їм купила. Купила такий сочок. От сочок такий купила. Якийсь спрей у нас новий появився. От такий. Пише, що зеро. Ну, це не дуже вірю. Це який спрей. Сітрон. І сітрон вер. Ну, та якби лимончик і, господи, як воно ж називається? Сітрон вер. Такий. Пише, що натурально. Подивимося. Якась новинка. Якась новинка. Купила ще таку воду пити. І все. Бачите, оце таке для згорів. Таку водичку. Все, і це все у нас коштує 28,51. Отака маленька розпаковочка. Піончики. Я в наш Carrefour більше ходжу по воду, по соки. Таке м'ясо, квіти. Зараз розпакую їх.
Хочу у вас запитатися, чи вам буде цікаво, якщо я розкажу про уколи Ozempic. Якщо вам цікаво, хочете щось знати, напишіть в коментарях. Знімати чи не знімати, як я худаю, які варіанти я, що я тільки не використовую і що тільки не роблю. Пробую тепер Ozempic. Якщо хочете знати мою думку, хочете щось дізнатися, то напишіть в коментарях, чи буде вам про це цікаво, якщо я про це поговорю. І які бувають уколи, і які я вже приміняла. Я не тільки Ozempic, але мені не дуже підходять, тому я шукаю різні варіанти. Все розкажу, можливо, в прямій трансляції. Або запитуйтеся, пишіть коментарі, що вас цікавить, я розкажу, які варіанти є тут похудання і що я тільки не приймаю. Все, всім цьом па-па, гарного дня, гарних вихідних. Чекаю коментарів і лайків. Коли ви ставите лайки, мені дуже приємно. І я буду знімати більше відео. То мотивує. Коментарі мотивують, лайки мотивують, запитання мотивують. А тепер, якщо ви напишете якісь коментарі і лайки, щоб я розказала про Ozempic, я розкажу, якщо вам це цікаво. Все, всім цьом па-па.